Лекції з дегустації вин їх повсякчас проводить виномаркет Wine Time. Тут відкрити для себе ароматичні і смакові елементи вин світу може кожен охочий. Організатори наголошують, такі дегустації виховують у людей культуру споживання благородного напою. Цього разу на лекцію завітав експортменеджер італійської виноробної компанії Карло Пелегріно Джузеппе Баракко. Це найбільша світова виноробня вина Марсала. Це десертне вино відоме своєю міцністю, а родом напій із Сицилії. Джузеппе каже, для справжнього винороба техніка не головне.
For, for sure, uh, there are few few things that make it make it because uh, uh, you need to be in the right place with the right microclimate, the right, the right grape varieties to make uh, uh, a good quality wine, as I said, because the quality is the, the first point in the wine production.
Звісно, у виробництві вина важливо бути в певному місці в певний час, займатися тим, що дає природа. Але це не просто питання техніки і питання виробництва. Це має бути пристрасть, любов до цієї справи. І це має бути головним критерієм.
Учасник дегустації та представник клубу виноградарів Прикарпаття Михайло Лучин переконаний, виноград – це богом дана рослина.
Розмова ведеться про те, що наш край не є виноградний. Це неправда, у нас виноград вирощується споконвіку. Ви їдете по селах і бачите, кожен господар має виноград. То, що в нас є просто виногради ізабельні, сорта, які витримують наші ті морози, такі зими. Але тепер вже пішла тенденція на вирощування винограду різного, столового, так само і технічного, які можуть мати у нас дозрівати. Просто є зовсім друга технологія, технологія укривання його. Тобто знімання і на зиму укривається.
Винороби переконані, світовий ринок споживачів вина з часом вдосконалюється. Відтак, якщо вони матимуть відповідну технологічну базу, Україна отримає очевидні шанси вийти на світовий ринок виробництва вина. Іларіон Іваненко, Влад Васильчук. Новини на вежі.